Друзі, я думаю, що багато з вас впізнали це місто. Це у нас Хрещатик. Серце Києва, серце України, вулиця і площа, на якій проходять паради, на якій відбувалися майдани. Багато а, гостей Києва хочуть відвідати. Ну, мені не дуже подобається Хрещатик, я нічого такого цікавого не бачу. Він такий, ну, трохи сумний. А що про нього маєте знати? Вдало він побудований, реставрований, бо під час Другої світової війни весь Хрещатик був зруйнований. Жодного цілого будинку тут не було. І самі партизани підривали, така була диверсійна війна, такий супротив був. Ну і, звичайно, фашисти теж бомбардували, і коли відступали, теж там щось могли це зруйнувати. Значить, під час правління Сталіна Хрещатик був відновлений, ну і тому стиль такий характерний для тої епохи. Такі стилі є, зараз я вам скажу, в багатьох радянських містах великих і містах радянського комуністичного табору. В Варшаві є місцями, кварталами схожа архітектура. Мінськ, дуже схожі великі райони Мінська так збудовані. Що ще маєте знати, що мало хто помічає, але завдяки вдалої конструкції ніхто не помічає, що тут ми справді знаходимося в ямі. Всі вулиці, які виходять від Хрещатика, вони всі піднімаються наверх. Вон та вулиця Прорізна, отуда в сторону адміністрації президента, будинок Городецького, там Київрада. Всі вулиці, бульвар Шевченка, вони всі піднімаються нагору. Це на цьому місці протикала ріка. Може, не ріка, а такий потічок. Ось, і тому ось така у нас місцевість, така географія. Історично Київ дуже часто перебудовувався. Ця історична частина Майдан, який зараз називається Майданом, мав багато назв. По Хрещатику ходив трамвай, ходили тролейбуси. Зараз, бачите, навіть тролейбуси не ходять. Ще не так давно тролейбуси ходили.
Ну, ось така вам екскурсія, історія про Хрещатик і про Майдан. А дивіться ще на нашому каналі інші відео про Київ і про інші міста Європи. І про села також. До зустрічі в наступному ролику.